Параллельно общественные активисты, параллельно народные депутаты, параллельно там какие-то другие структуры, которые к этому подключатся, то это должна быть единое, последовательное, согласованное действие. Почему я это говорю? Например, я сторонник неуплаты коммунальных платежей, которые предложил господин Юрий. Но я, прежде чем запускать эту тему, я просто на уровне блога выбросил эту идею. И получил информацию, что порядка 50% Фейсбука, где сидят абсолютно не глупые люди, против этой идеи. Теперь возникает вопрос. Завтра мы или кто-то от нас выкинет идею, мы не платим коммунальные платежи.
Да.
Что в результате получается? В рамках 50% достаточно активного населения, соображающего населения, мы получим достаточно большой негатив по отношению к себе. Поэтому, если создавать этот штаб, я согласен с необходимостью его создания, который предложил Олесь, то в этой ситуации разумно принимать решение каким-то образом в рамках этого штаба. Если какая-то организация, группа людей, объединение пытается вести самостоятельную игру, не проблема, это их игра, штаб пусть занимается своими согласованными действиями. Это вот кратко то, что я хотел сказать. Спасибо.
А можна коротку ремарку?
Дякую. Ваше прізвище не називалося, тільки ініціатива.
Называл.
Називали.
Друзі, в мене 7 людей записані на виступ.
Я дуже 20 секунд, не більше.
Давайте ми в кінці зробимо окремо різне.
20 секунд. Це швидше буде.
Ну добре.
Я, власне, просто хотів сказати, що більшість людей виступають проти, тому що вони насправді не розуміють, що за те, що вони не будуть платити вчасно, їм насправді нічого не загрожує. І що їм максимум, що доведеться, заплатити ті самі гроші після того, як буде прийняте судове рішення.
Это нет.
Кияни ментально сплачують комунальні.
Я действительно делал исследование, там совсем другая мотивация.
Так, друзі, давайте більше без ремарок, поки не виступлять усі, хто хотів виступити, зокрема пан Олексій Кляшторний.
Шановні друзі, мене звати Олексій Кляшторний, як хтось про не знає. Значить, я є заступником голови об'єднання «Українська справа». Я хотів би зараз, користуючись нашим сьогоднішнім зібранням, сказати декілька речей, котрі вже висловлював, в принципі, в інтернеті, але маю можливість їх сказати більш якось ясно і структуровано.
Вы уходите?
Ну, по-перше, така контроверсійна, я думаю, в цьому середовищі річ. Мені здається, що дуже погано було б. Мені здається, що дуже погано було б, якби у нас були 2 числа призначені вибори. І так само погано буде, якщо, скажімо, на наступному тижні вони будуть призначені все-таки, тому що результатом виборів, призначених 2 числа на 2 червня, був би той самий кіт в мішку, вибори без вибора. І я думаю, що є достатньо в мене підстав так говорити. Ну, ми обирали двічі Черновецького кияни. І ми давайте не забувати про те, що Черновецький – це колишній опозиціонер, член фракції «Наша Україна», сподвижник всенародно обраного президента Віктора Ющенка і так далі. І потім ця людина, будучи крупним бізнесменом, знаємо, що, будучи легітимно, я думаю, двічі обрана, починає чисто юзати Київ для своїх приватних справ свого приватного збагачення.
При певних кандидатах, теж висунутих від опозиції, прізвище якого я зараз не буду називати, це знову може повторитися. Друга річ – Запоріжжя. У нас на останніх таких більш-менш загальних місцевих виборах був обраний мер міста від «Батьківщини», відомий Сін. Не пройшло й року, як він уже член партії регіонів. І така річ теж може повторитись. Нарешті третя річ, яка теж може мати місце, я не знаю, чи вона є кращою. По всіх рейтингах розповідають, що сама популярна фігура, якщо за 2 місяці проводити вибори, це Кличко. Ну, допустим, Кличко би погодився. Ну, в мене є питання, який досвід керування будь-якими комунальними структурами має Кличко? Мені це трошки на голову не налазить. От такі речі маніпуляційні, вони не повинні були б проходити, і якби 2 числа, ще раз наголошую свою думку, ці швидкі двомісячні вибори, які поставили би всіх киян перед альтернативою або технічний, по суті, кандидат Попов, або ті, кого між собою погодили Яценюк, Турчинов, Кличко і можливо, вони ще Олега Ярославовича би спитали. Можливо. Ну, це не підходящий варіант. Друга річ. Я тут хотів би погодитись в базовому з тим, що пропонував і розширити те, що пропонував Андрій Іллєнко. А саме, нам необхідно зафіксувати, і це дуже важливо, факт, що Київська міська рада перестає бути легітимною з 2 числа, з 2 червня. Чого насамперед не слід допустити, то це ситуації, коли Київська міська рада, от уже нелегітимна, буде продовжувати більш-менш так якби виконувати свої функції. Кияни з цим і взагалі мешканці України і громадяни інших європейських країн звикатимуться, якби нічого страшного не відбувається. Ні, ці речі треба чітко позначити, через якусь публічну акцію, продумати, звичайно, не в широкому загалі, а якимось організаційно, таким штабом планіровочним. Для того, щоб в майбутньому дійсно вся повнота відповідальності була покладена за ситуацію в Києві на тих, хто фактично цю владу в руках має. А це Віктор Янукович і призначений ним Олександр Попов. Щоб вони більше за на сьогоднішній день маріонеткову, а з дуже короткому часі абсолютно нелегітимну Київраду, приховувати себе не могли. І далі третя теза. Що ми, на мою думку, би мали робити? От мені здається, при всій повазі, ідеї несплати податків, несплати комунальних платежів і навіть формування альтернативних саме органів влади – це на сьогоднішній момент утопічні ідеї. І я це кажу як людина, яка має досвід спроби їх реалізувати не так давно, як в 2010 році, коли для цього дійсно були підстави, ми пам'ятаємо, було різке підвищення вартості комунальних послуг і так далі.
Цього не буде. Ну як ви можете собі реально уявити київських, скажімо, підприємців, які не заплатять податок, і до них прийде податкова? Як наша альтернативна влада, розумієте, київська альтернативна Київрада, їх від цієї податкової буде рятувати? Я не думаю, що це реалістичні речі і що ми їх повинні реалістично пропонувати. Пропозиція, отже, полягає в тому, що органи, які дійсно варто сформувати, ми повинні зосередити свою увагу на контролі, ретельному відстежуванню і контролі дій цієї влади, яку ми фактично маємо. За діями Попова, за діями всіх його заступників, за діями всіх управлінь і відділів КМДА, районних державних адміністрацій, ЖЕКів і так далі. Якщо ми будемо створювати структури на місцях, то знову ж таки, не в той спосіб, що ми зараз переберемо на себе виконання тих функцій, які виконують ті, хто збирають з людей податки, а в функції контролю за їхніми діями. Для чого, погоджуюсь, нам треба буде залучити фахівців.
Дякую дуже. І Ігор Мірошниченко.
Я не буду повторюватись про те, що говорили колеги, але коротко все ж таки, на відміну від Андрія Іллєнка, скажу, що я також песимістично ставлюся до перспективи призначення виборів, але доти, доки в нас є постанова не розглянута в парламенті Яворівського, ми маємо зробити все, щоб вона була розглянута і максимально докласти зусиль для того, щоб вона була проголосована за. Що для цього необхідно? Ну, повірте, тут багато критикують зараз депутатів Верховної Ради. Я вважаю, що ця Верховна Рада в плані роботи опозиції, вона робить максимум того, що вона може робити. І об'єктивно, якщо ви її порівняти з попередніми Верховними Радами, там, де було, до речі, більше опозиційних депутатів, я думаю, що ви погодитесь, що максимально ефективно працює саме ця Верховна Рада. Не забувайте, що у нас немає більшості. І тому ми можемо цю постанову спробувати дотиснути тільки за умови, коли є вулиця. Вулиця – це в тому числі і партійні структури, і громадські активісти, і громадські організації. 2 квітня, мені здається, було показовим. Крім партійних організацій, кількох громадських організацій, яких ми дуже добре знаємо, ну а радше треба казати конкретних громадських активістів, які справді беруть участь у всіх київських акціях впродовж останнього часу, ми не побачили киян. Тому від цього ми маємо відштовхувати наступну тезу. Стосовно організації ОСН і перебирання влади після 2 квітня в свої руки, ігноруючи потуги влади залишити контроль над Києвом у власних руках. Я абсолютно песимістично до цього ставлюся, в тому числі і тому, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 2 роки тому виявляло ініціативу згідно з законодавством, яке тоді було нібито сприятливим, провести референдум. Всеукраїнський референдум по землі. Ми зібрали все згідно з законом, ініціативні групи, ми проводили засідання, збори по всіх регіонах України.
В тому числі і по західних регіонах, де є надзвичайно велика прихильність до нашої політичної сили, є наші депутати. І нам не вдалося зареєструвати жодної ініціативної групи, при тому, що все було зроблено в рамках закону. Якщо ми наївно віримо в те, що після 2 квітня ми зможемо почати процедуру перебирання влади у власні руки, створювати якісь об'єднання громадян, які зможуть керувати містом Києвом, то ми глибоко помиляємося. Це перше. І друге питання, якщо ми думаємо, що влада буде сліпо і абсолютно безініціативно за цим стежити, це також нереально. Влада буде діяти жорстко, а влада не для того сьогодні не хоче проводити вибори в місті Києві, щоб кияни взяли владу в свої руки. Чи готові вони сьогодні брати владу в свої руки? 2 квітня воно показало, що насправді лише політичні сили і деякі громадські організації готові боротися за це. Кияни, на превеликий жаль, вони є пасивними. І завдання всіх людей, які тут зібралися, тих політичних сил, яким не байдужа доля Києва, це робота з громадськістю, робота з населенням. І це питання не тільки Києва, а питання всієї України. Саме тому, до речі, сьогодні три опозиційних лідери, хтось більшою мірою, хтось меншою мірою, їздять в усі регіони. Тому що, повірте, Київ, це ми чітко усвідомлюємо, це той головний плацдарм, на прикладі якого буде відпрацьовуватись технологія 2015 року. І кияни, вони готові будуть підтримати і вийти тоді, коли буде багато людей на вулиці. От. Якщо все залежатиме від самих киян, киян ситуація значно краща, ніж в регіонах. У багатьох є робота, люди отримують зарплату, вони бояться, вони залякані, адміністративний тиск, ви знаєте, також дуже серйозний. Я категорично не згоден стосовно того, що сьогодні розповідають, що опозиційним партіям невигідні вибори в Києві. Ми б'ємося за ці вибори так, як можемо, і використовуємо всі свої засоби для того, щоб їх провести. Проблема не в єдиному узгодженому кандидаті, ім'я якого сьогодні не називають. Зрештою, як би ми не ставилися до Кличка як господарника, але справді у рамках трьох опозиційних сил сьогодні є спільна точка зору, що перше слово за Кличком. І відповідно вважайте, що це є узгоджений кандидат на сьогоднішній день. Якщо він відмовиться, тоді будемо обговорювати інші кандидатури. Але проблема не в єдиному кандидату, і давайте не повторювати риторику партії регіонів, яка говорить те ж саме, що опозиційні партії не можуть домовитись. Можуть домовитися, обов'язково домовляться. І хто би не був кандидатом, якого ми висунемо, він буде контролюватися трьома опозиційними силами. І за свободу я можу відповідати головою, що ми будемо жорстко контролювати цю людину. Так само стосується і мажоритарних округів по виборах до Київради. Ну, ми показали з «Батьківщиною» приклад до Верховної Ради виборів.
Я думаю, цей приклад він був наскільки красномовним і показовим, що сьогодні немає ні в кого сумнівів, що три опозиційних сили готові узгоджувати кандидатів. Що стосується громадських активістів, громадських організацій, знову ж таки, ну, я би не став, як людина, яка в Києві активно займається акціями, виходить на акції, бачить громадську роботу активістів впродовж останніх як мінімум 5 років, не став велике значення приділяти, на жаль, громадським активістам. Це є певне коло, яке ми знаємо, воно не є таким великим і широким. Воно є достатньо дієвим, але, на превеликий жаль, влада робить усе для того, щоб нас маргіналізувати. Сьогодні цих людей знають, сьогодні цих людей знають усі кияни, знають всі політичні сили. Тому перше, що ми маємо на виборах робити, маємо розуміти, що політична відповідальність – це найкраще, що сьогодні є. І кияни на прикладі виборів до Верховної Ради вони продемонстрували. Вони голосували в першу чергу за опозиційних кандидатів, бо вони розуміють, що ті політичні сили, які їх висували, вони несуть політичну відповідальність. Чи готові політичні сили сьогодні, ризикуючи своєю політичною відповідальністю, долучати громадських активістів, тих, яких всі знають, до списків чи до мажоритарних округів? Я впевнений, що готові. Для цього треба не сідати всім за абстрактний стіл, а мені здається, має бути об'єднана група громадських активістів, яка на рівних має сідати з лідерами трьох опозиційних партій і обговорювати питання виборів. І я впевнений, що цілком реально отримувати мажоритарні округи для тих активістів, які є реально на слуху, яких кияни знають і які готові брати на себе так само відповідальність. Але знову ж таки, ну, давайте будемо об'єктивними. Ми бачили в Києві перед виборами до Верховної Ради було дуже багато пропозицій людям, які себе не асоціювали з якоюсь конкретною політичною силою. Йдіть на вибори.